Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму новому влозі вихідного дня. І сьогодні ми з вами будемо робити дуже неочікувані речі, як для зими, як для лютого, який почався от такою прекрасною погодою, да? Обожнюю Калгарі за це. Тому їдемо з нами, і ми вам будемо все по дорозі розказувати. Що там маєш?
Все, пока.
Як нам пояснила дівчинка на рецепції, там, де ми купували пас в Кананаскіс, що наразі до травня місяця діє тільки дві зони, там, де можна смажити щось на грилі. Це Маклін Паунд і Alien Bill. Оці два campground и в Кананаскіс працюючі ніби як і взимку теж. Тому їдемо перевіряти ось цей, тому що він ближче до річки. Ось така тут красота. Звісно, ще відчутно, що це зима, бо я вже подумала, що весна, вже тепленько, можна їхати, но гриль є, перешкод нема. Ку-ку. Оп-оп. Вже поставили водичку кипятити. Сосисочка. Вот так вот одна і інша. Треба його ще якось достати з того костра, ні?
Лайфхак.
Лайфхак. Оп. Оп-оп. Що скажете? О.
Супер.
У нас ще, до речі, є такі кемперські набори приборів. Вилка, ложка і ножичок. І все на такому карабінчику. Класно?
5.
5 градусів. Це взагалі ідея, чого ми захотіли їхати кудись. Тому що ми захотіли попити кави десь не вдома. Ну? Територія тут, в принципі, величенька. Є багато там, на цій стороні. І на цій стороні в деревцях теж є місця, столики, де можна смажити м'ясо і насолоджуватися. Кавусечка. Спочатку води налив кить. Чи ще одну, як думаєш?
Ще.
Все. Система цього чайничку яка? Внизу у нас є водичка, потім у нас є відсік з кавою, і тут пустий відсік. І це працює так, що водичка закипає, піднімається через... Спасибо. Піднімається через каву і потім заходить сюди в цей відсік. І потім ми просто беремо і наливаємо це. Кстати, зацініть нашу чашку. Happy Camper. І тут, коли допиваєш, тут палаточка.
Це ми.
З горами, і отут от гори. Ой, надо отак показати. Отак. Ну, от як для жертви маркетинга, такі чашки, тільки не надо делать. Ну, красиво ж, не?
Як для першого разу в цьому році, дуже навіть непогано, нам сподобалось. Наша не майовка, а лютовка. Всі пропахлися димом. Їдемо зараз додому. Ми час від часу любимо їздити по таким районам, віддаленим дуже. Там, де шикарні дома, красиві. І просто отак от надихатися і вірити, що у нас теж колись таке буде. Моє любиме місто, тому що хтось вимазав штани. Ідемо шукати засік. Мене не можна сюди пускати. Саму. Це дуже небезпечно. Ну, це хорошенько. Ну що, 11:55. Ідемо спасати мої штани. Мої штани в секонді стоїли 15. Подивимося, чи вдасться. Ваші ставки. Вже зібрана. Їдемо з подружкою на захід. Будемо дивитись український фільм і сподіваюсь, що ми не будемо ревіти. Подружка моя. Оп-оп-оп-оп. Обзор. Обзор, подружка, одна штука.
Куди далі йдемо? На кладовище.
That's just how I feel. I need you like flowers need rain. Every time I see your face, it makes my day. Baby, drive me insane. When I'm with you, I'm okay.
Ревем. Ну що, ми фільм додивилися, наревілися мощно, а зараз прийшли заїдати все піцею, тому що голодними йти додому не можна. Я вам вдячна за перегляд і до зустрічі в нових відео.